Італійська журналістка Чечілія Сала повертається додому, провівши три тижні в іранській тюрмі. В аеропорту Рима її зустріла прем'єр Італії Джорджа Мелоні та міністр закордонних справ Антоніо Таяні, що підкреслило політичну важливість цієї події. Визволення журналістки стало великим дипломатичним і політичним досягненням Мелоні. Недавно вона побувала в резиденції Дональда Трампа, де порушила питання про долю Сали. Арешт журналістки пов'язують із затриманням іранського інженера Мохаммада Абедіні. Його арештували шістнадцятого грудня в аеропорту у Мілані на запит США. Іранця підозрюють у постачанні деталей для безпілотників, які у дві тисячі двадцять четвертому році атакували військову базу США в Йорданії. Унаслідок нападу загинуло троє американських солдатів. За три дні після арешту Абедіні влада Ірану затримала італійську журналістку. Однак відомо про це стало лише двадцять сьомого грудня. А через кілька днів Міністерство культури Ірану заявило, що Салу арештували за порушення законів Ісламської республіки. Італійська влада припускає, що Тегеран хотів обміняти журналістку на арештованого іранського інженера. Але Іран це заперечує. Також він заперечує і причетність до атаки безпілотників на військову базу США. Однак Абедіні й далі перебуває в тюрмі в Мілані. Наступного тижня суд розгляне прохання замінити запобіжний захід на домашній арешт.